Кран для подачі пального в карбюратор чи не відкрив? І якщо він зараз зупиниться, то є проблема механіка або спортсмена. Тут хтось відповідає за таке дійство, а лідером у нас є Сердюк, Євген Сердюк.
І за ним Артем Кузнєцов. Сердюк лідер, Кузнєцов другий. Третій долає дистанцію Святослав Новак.
Так, Сабанюк, я вибачаюсь, то не були такі чудові результати. Було падіння, і він не стартував. Відповідно, Владислав Сабанюк і не стартував в своєму третьому заїзді, адже третій раз виїжджають на доріжку представники класу мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см кубічних на бензинованих моторах. Вітаємо із перемогою Євгенія Сердюка. Друга позиція Артем Кузнєцов, і чекаємо на фініш спортсмена, який стартував по третій доріжці, Святослава Новака. Рухається, рухається до лінії фінішу. Так, фінішував у нас Святослав Новак, і в нас іде підготовка доріжки, і в нас є перерва. Так, ми мали розігрувати. Рішення, рішення, покажіть, ми приймаємо рішення в розіграші. Це є перерва. Ми тут чекаємо всі на айфона. Пані Марія, я вас бачу, що не бачу. Покажіть, ми розігруємо зараз один із представлених призів для вболівальників. Поки йде доріжка, розігрується доріжка. Ми розігруємо чи ні? Казали, що в перерві буде розігруватися. Покажіться хто-небудь із організаторів. Бачу, пані Марія, так? Ще раз рукою, так чи ні? Ну, я бачу, пробіжка. Швидко, швидко рухається пані Марія. Ну, перших 20 метрів досить швидко, потім не досить, але рухається. Ну так, у нас перерва, поки йде підготовка доріжки, у нас іде перерва. І, напевно, все-таки, ну, Марія, я вас бачу, ви могли сказати, я вийду до вас на зустріч, так чи ні? І тут.
Отже, шановні друзі, зараз відбудеться розіграш цінних призів. Здається, першим у нас буде розігруватися iPhone та приз від клубу Марченко Speedway Racing.
Раз.
Пані Марія, ви тут? Що, так швидко бігли? Я знаю, давайте хай віддихається у нас пані Марія, то була не 100-метрова, то була 101-метрова доріжка, яку вона так швидко подолала. Що ми будемо розігрувати з пані Марією? Чекайте, я задаю вам питання. Чекайте, чекайте, що ми будемо розігрувати?
Буде розіграш айфону.
Це перший розіграш на сьогодні, так? І термоса. Два буде лота таких виставлених. І так, шановні вболівальники, в нас невелика перерва. Самий активний сектор, покажіть, який самий активний, і в нас буде ваш сектор. Так! Я запрошую чудову леді, давайте сюди дівчину, леді, яка має, як би сказати, уже вікову таку, ну не юну, не юну, 18 років, хто має паспорт. Давайте з вашого сектора, ви мене бачите, так? Давайте сюди незалежного експерта для того, щоб крутило барабан. Ну давайте швидше, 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 бо в нас немає освітлення на стадіоні. Хто є такі бажаючі? Раз, два.